Останнім часом на Буковині виникає все більше пожеж. Однією з основних причин є аномальна спека, помножена на необережність буковинців. В порівнянні з минулим роком показники є дещо гіршими, тому в органах цивільного захисту таку ситуацію відносять до п'ятого класу небезпеки.
Рівень пожежонебезпеки п'ятого класу. Ми мали загорання сухої трави на придорожній смузі у природному національному парку Вижницькому, але полум'я не розповсюдилося на національний парк.
Разом із зростанням випадків загоряння чи то сухої трави, чи житлового фонду, зростає і кількість жертв та постраждалих. При цьому така ситуація спостерігається протягом усього року. Причини стандартні.
На жаль, на пожежах у нас загинула двадцять одна особа проти дев'ятнадцяти осіб в минулому році. Найбільше пожеж у нас виникло це в місті Чернівці, недолік конструкції та виробництва електроустановок, коротке замкнення електромережі, необережне поводження з вогнем.
Зважаючи на погіршення ситуації з пожежною безпекою в області, органи цивільного захисту населення вживають активних дій щодо інформування громадян та попередження пожеж. Один з методів – регулярні перевірки помешкань та об'єктів господарювання. А тепер, зважаючи на гостру пожежну небезпеку та початок навчального року, інформуватимуть і школярів.
Достатньо невеличкого недопалка, і воно на відк-, вогонь на відкритій території відразу при невеличкому вітрі розповсюджується миттєво.
Наші працівники будуть в всіх навчальних закладах проводити виступи перед школярами з метою попередження виникнення пожеж, будуть роз'яснювати основні вимоги пожежної безпеки.
Загалом рятувальники переконують, що, незважаючи на підвищення температури, ситуація перебуває під постійним контролем та наглядом. Іван Бочелинський, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.